Ранку. Малював прикладки україномовного каналу. Дивіться, скільки надписів на лавочках. Гарний ранок. Трохи туману напустило, трохи похолоднішало, попрохладнішало. А так, нічого, плюс три зараз. Зранку. Сьогодні одинадцяте вже березня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок. Все як завжди. Бігу на роботу. Сьогодні вирішив пішки через парк Перемоги. Надо, надо ходити, незважаючи на безкоштовний громадський транспорт. Треба рухатись. Рух – це життя. Вітерець. Так, сьогодні самий прохолодний день на цьому тижні. Так каже гідрометцентр. Завтра буде тепліше, а потім ще тепліше, у п'ятницю знов дев'ятнадцять. Ну, весна, березень. Це зима. Так, бачите, щось зиму. Це весна. Так як пройшла ніч в Харкові. Це і ніч. Я відчув. Тривоги були. Дружина читала, що літало. Гучних вибухів не чув. І дякуємо Богові. Бачите, якийсь тракторець поїхав. І трамвайчики їздять. Життя продовжується. Незважаючи ні на що, ох, вітерець. Вже і проспект тракторобудівників. Вже. І ось ми вже в парку Перемоги. Земля вже підсохла, вже можна ходити. Вон листя видувають. Чистенько вбирають. Ладно, будемо сподіватися на гарний день. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі, гарного вівторку. Дивіться, як вбирають. Мітуть, дують. Харків чисте і охайне місто. Мені хто в коментарях писав, що є краще, але <laughs> для мене кращого немає. Все, до побачення, мої. Гарного дня, пока.